Сьогодні вітали і вручали сертифікати випускникам, які за підсумками цьогорічного національного мультипредметного тесту отримали найвищі результати – двісті балів.
двадцять вісім наших учнів продемонстрували тридцять п'ять найкращих результатів – двісті балів. Незважаючи на складні умови воєнного стану, міська влада виділила кошти, щоб преміювати як успішних учнів, так і їхніх вчителів.
Я розумію, що це дуже тяжка е, праця в першу чергу. Багато часу дистанційного навчання було і, і навчання під час повітряних тривог. Тому ви вдвічі, а то й втричі молодці, що показали такі результати, знайшли в собі саме головне – силу волі продовжувати навчання незалежно від обставин. Знаєте, ми всі пишаємося вашими успіхами. Найбільше, звичайно, батьки, ну, а ми, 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 ми так само.
Цьогоріч маємо абсолютних рекордсменів, які отримали по двісті балів з трьох предметів. Це Євгенія Славнова, випускниця природничо-математичного ліцею гімназії номер шістнадцять, та Микола Пузей, випускник ліцею іноземних мов гімназії номер дев'ять.
Насправді спочатку якась така була радість, ейфорія, сльози. Я була дуже задоволена таким результатом. Звісно, було і хвилювання спочатку, а це точно мій результат?
Я подумав, куди я вступатиму. Ну, думаю, не просто було вибирати, коли в тебе всі двері відчинені, усі вузи. Я подумав, що непогано було вступити в університет Шевченка на фізичний факультет.
Нашим колегам-вчителям так само. Ми хочемо на рівні минулого року і вам подякувати, в тому числі і на вашу зарплатну карточку. Тому, друзі, дякую вам усім безмежно.
Я пишаюся своїми учнями і бажаю, звичайно, їм щасливої долі, щоб їхні мрії здійснилися.